Агітки, листівки, це були списки. І щоб передати цю інформацію, з рук в руки не можна було от просто якось, от я підійшов до тебе, передав тобі пакетик паперів і ти пішов далі. Ні, це треба було, це була конспірація, бо це була безпека життя. І тому от це закопували в певному місці, в бідоні. Бідон знайдений був в Городенківському районі, село Поточище.
Листівки, вони доволі часто повторюються. Тобто, наприклад, там деякі листівки можуть бути там в чотирьох копіях. Тобто вони не є всі унікальні. Тобто це говорить про те, що це було масове виробництво. Також звернення, там, наприклад, до учителів не піддаватись русифікації, до прикладу. Так само молодь боротися за вільну, соборну, незалежну Україну. Звернення до селян не вступати в колгоспи. У нас є спеціальний сканер. Цей сканер, він не так, як його, напевно, собі уявляють люди, тобто коли ти кладеш листочок і зверху його прижимаєш. Ні, тому що ці листівки і так <laughs> не в найкращому стані, якщо ми ще їх будемо притискати, вони абсолютно знищаться. Цей спеціальний сканер, він виглядає як лампа, тобто ми кладемо листівку на спеціальне полотно і зверху ніби як його відскановуємо. Тобто ми не наносимо ніякої шкоди самому експонату.
В рамках цього проєкту ми отримали безоплатний доступ і необмежений до платформи Museum Digital. І він адаптований під наші потреби, тобто ми вносимо в цю базу даних всю інформацію про експонат, і от будь-яка людина, яка зайде на цю платформу, вона може побачити, що експонується в нашому музеї.